Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 5 листопада 2024 року у Сполучених Штатах Америки також відбулись вибори до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Відбулось оновлення Палати представників в повному складі та третини Сенату, 34 місця. І загалом тут ми коротко обговоримо проміжні результати. Якщо говорити про Палату представників, то ще невідомо, хто отримає контроль над цією частиною Конгресу. Станом на зараз у республіканців 208 голосів, у демократів 189, але так складається станом на зараз, що демократи можуть утримати контроль над Палатою представників. З приводу Сенату, ще до цих виборів ми говорили про абсолютно високу ймовірність того, що республіканці повернуть контроль за верхньою палатою Конгресу, і, власне, це відбулось. Станом на зараз республіканці мають 52 голоси, демократи 45. І, власне, ми очікуємо ще результати з трьох штатів. Поговоримо трішки детальніше про результати, які спостерігаються в штатах щодо боротьби за місце в Сенаті. Штат Монтана перемогу прогнозовано здобув республіканець Шіхі, його підтримали 53,3%, демократ Тестер отримав підтримку 44,9% або 254 тисячі 615 голосів. Шіхі отримав 302 тисячі 143 голоси. І, власне, Шіхі став сенатором. Штат Огайо теж тут було прогнозовано, що Морено, республіканець, отримає перемогу. Він здобув перевагу над Брауном, демократом, і ця перевага склала 4%. Морено 50,3% або 2 мільйони 832 тисячі 208 голосів, Браун 46,3% або 2 мільйона 606 тисяч 870 голосів. Штат Небреска, республіканка Фішер все ж таки отримала перевагу над Осборном, її результат 53,9% або 487 тисяч 661 голос. Осборн, незалежний кандидат, 46,1% або 417 тисяч 801 голос. Штат Техас і Флорида.
Демократи намагалися робити ставку на ці штати, щоб перевернути їх на свою користь і компенсувати втрачену Західну Вірджинію, втрачену Монтану і, звичайно, втрачений штат Огайо. Але тут також перемогу здобули республіканці. Техас. Круз республіканець 53,1% або 5 мільйонів 968 тисяч 16 голосів. Демократ Олред 44,5% або 4 мільйони 991 тисяча 313 голосів. Штат Флорида, республіканець Скотт 55,6% або 5 мільйонів 970 тисяч 985 голосів. Демократка Мукарзель Пауелл 42,8% або 4 мільйони 595 тисяч 139 голосів. Тобто ось ці результати в Техасі, Флориді, вони корелювалися фактично з президентськими результатами у цих штатах. Просто розриви були трішки менше. І тепер змінні штати хиткі. Тут ми можемо говорити про Вісконсин і Мічиган, бо вже є остаточний результат. Демократка Болдвін отримала перевагу над республіканцем Ховд. Її підтримали 49,4% або 1 мільйон 668 тисяч 486 голосів. Ховд республіканець 48,5% або 1 мільйон 641 тисяча 9 голосів. Розриви тут були невеликі, менше ніж 1%, але Болдвін змогла захистити це місце для демократів. Штат Мічиган, Слоткін демократка 48,6% або 2 мільйони 691 тисяча 832 голоси. Республіканець Роджерс 48,3% або 2 мільйона 675 тисяч 721 голос. І демократка змогла втримати це місце для своєї партії в Сенаті. І штати, де ще рахують голоси, наступні. Пенсільванія. Тут республіканець Маккормік випереджає Кейсі на 30 тисяч голосів, але там ситуація може змінитися, бо ще йдуть підрахунки. І ключовий район – це Філадельфія, де Кейсі демократ випереджає Маккорміка. І це може якраз демократу допомогти у фіналі отримати перевагу, але ми продовжуємо слідкувати, і як тільки будуть результати, це ми будемо теж окремо ще обговорювати, коли будемо розбирати кожен штат, так, які були результати президентські, конгресу і губернатора, якщо він там обирався. Штат Аризона. Демократ Галего випереджає Лейк на 60 тисяч голосів, і, в принципі, там динаміка сприяє тому, щоб Галего здобув перемогу над республіканкою. І Невада, республіканець Браун випереджає демократку Розен на майже 4 тисячі голосів, але там також ще опрацьовуються голоси з округу Лас-Вегас, і ми також будемо очікувати ці результати. Це те, що ми маємо станом на зараз. Констатуємо, що Сенат так буде під контролем республіканців, Палату представників ще дивимось, як там буде підрахунок голосів. Теж ймовірніше, що це буде республіканська більшість в палаті, так вони зможуть її утримати. І ми можемо вже говорити, що як мінімум президент буде від республіканської партії і Сенат також буде республіканським, і це для партії відповідно є успіхом в контексті цих виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!